Я навчився набивати два рази.
Шестирічний Рома розповідає, до Умані 2 роки тому переїхав з Херсона і місяць відвідує гурток з футболу.
Я в ролі нападаючого, я в зеленій команді. Ми граємо на паси. Тобто граємо, треба забити гол через паси.
Мама Романа каже, футболом син займається із завзяттям.
Поки не було вікового набору, то ми вдома з ним самі грали постійно в футбол. А як побачили, що тут набирається група, то одразу сюди записалися.
Сам же Рома мріє, каже, бути футболістом та рівняється на свого тренера, адже він схожий на його улюбленого кумира, аргентинського футболіста Мессі.
Він отак обводить і отак ударяє.
Футбольний тренер Владислав Щербинка розповідає, переїхав до Умані з Покровська місяць тому, коли обстріли російської армії посилилися.
В Покровську я працював тренером-викладачем з футболу та інструктором-методистом ДЮСШ міста Покровська. Тут, так як і тут, тренували дітей, а потім такі обставини, що вирішили релокуватися сюди.
Під час евакуації, розповідає, забрав спортивний інвентар, аби продовжити займатися улюбленою справою в іншому місті.
В нас вихованці, ну, я так, те, що можна порахувати, це більшість з Донецької області, це з Покровська, з Мирнограда, з Новогродівки, з Селидова, з Краматорська навіть є, там ще так відносно спокійно, але є, з Сіверська, якщо не помиляюсь, з Херсона в нас є, з Гостомеля, і теж з Херсонської області, не пам'ятаю, місто Олешки, щось таке десь теж щось називається, теж є.
Зараз, розповідає тренер Владислав Щербинка, його гурток відвідує 20 дітей. Серед них і п'ятирічний Єгор, якого на футбол привела прабабуся.
Вони в мене переселенці з Гостомеля. Ну, як тоді там, знаєте, всі тікали звідти. А зараз вони вже в мене постійні, тому що квартиру їхню там розбили.
Усі заняття безкоштовні, зазначає Владислав Щербинка, а на зиму уже підшукав приміщення, аби діти мали змогу займатися за будь-якої погоди. Людмила Трум, Галина Стангрід, Суспільне новини, Черкаси.